Т С Н продовжує прямий ефір. Сьогодні в день національного прапора України ми працюємо на Черкащині біля серця України. Це такий арт-об'єкт, який розміщений практично в самому центрі країни. Географи порахували, що тут знаходиться географічне серце нашої країни. Ну і тут можна почути, як, власне, звучить серце нашої держави, бо є відповідний звуковий ефект. Своєрідною візитівкою Черкащини цей монумент вже став. Його створили рік тому на честь тридцятиріччя України. До речі, зовсім без державних грошей, на кошти меценатів. У центрі п'ятдесятидвометровий флагшток із дев'ятиметровим прапором, а по боках двадцять п'ять крил, які символізують області та Автономну Республіку Крим. Ну а в центрі під склом сховане саме серце. Нині тут майже завжди є відвідувачі, адже кожен хоче почути, як звучить серце України наживо. Автори проекту кажуть, дуже переймалися за об'єкт, чи не пошкодять його вандали. Виставили охорону, втім радіють, він вистояв і в мирний час, і тішить українців навіть зараз під час повномасштабної війни.
Коли в'їжджаєте ви в шполу, його видно, і вночі він підсвічується. Ну, тобто зупиняється, кожен зупиняється. У мене особисто самої троє діток. Коли дівчатка заїхали, то вони, вони просто зайшли, вони не могли висловити своє, вони маленькі, вони не могли висловити своє відчуття, але вони просто зайшли і вони: мама, як це гарно.
Цікаво, що ще три роки тому на цьому місці була цілком непримітна стела, яку ми показували в Т С Н, а моя колега, ведуча Лідія Таран, мріяла, що невдовзі тут таки з'явиться якийсь вражаючий арт-об'єкт, адже неподалік монумента не менш важлива точка, про яку ми зараз і розкажемо у сюжеті.
Питалася, о, що ви тут шукаєте? Нефть чи газ, чи що, мовчали, як партизани.
Місце, про яке говорить Ніна Яківна, особливе. Одразу кілька областей досі борються за те, аби воно було саме на їхній території. Його цінність нематеріальна. Воно радше гріє серце та душу, адже мова про центр України. Якщо ви почнете шукати географічний центр на мапі України, то найімовірніше одразу знайдете щонайменше два у зовсім різних областях.
Ще Української Радянської Соціалістичної Республіки, де зазначено, що було проведено визначення географічного центру.
Такий документ вам обов'язково покажуть у Добровеличківці, що на Кіровоградщині. Саме це місце у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому науковці нарекли центром України. Навіть поставили пам'ятний знак. А жителі ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році розповідали Т С Н, що їхній населений пункт то...
Географічний центр.
А це уже село Мар'янівка, неподалік Шполи. Тут ви також зустрінете невеличкий постамент на приватному городі. А ось під цією туєю закопана спеціальна капсула.
Добрий день!
Ще дві тисячі дев'ятнадцятого пошуки привели Т С Н до власниці ділянки Ніни Яківни, яку ви вже бачили в сюжеті. Цьогоріч ми знову навідались в гості до неї.
Я в Лідію добре пам'ятаю.
Жінка така ж привітна і весела, знову переповідає нам день закладення капсули у дві тисячі четвертому і як її город став найцентральнішим.
Заходять у двір і кажуть, у вас тут центр України. Ну, внукові було, мабуть, три роки. Бо ми всі туди подивились, інтересно.
Питання, хто ж із двох центрів центральніший, у Ніни Яківни не виникає. Свого часу вона допомагала стисати із постаменту напис «Шполянщина» і замінити його на Мар'янівку. У Добровеличківці так само не збираються здавати позиції. До війни навіть планували оновити пам'ятний знак. Не встигли. У науковців на людську дискусію свій погляд. Наприкінці вісімдесятих, кажуть, розрахунки центру велися за типовою методикою. Бралися крайні точки і визначалася система координат із чітким центром.
Це найпростіший підхід, і він фактично е, показує не так центр, як середину України. Я був в Добровеличківці, там живуть прекрасні, хороші люди. Вони люблять своє село, вони люблять Україну. І це також є одна з географічних констант України.
Така методика має право на життя, втім вона недосконала, бо Україна особлива, її територія нерівномірна, тож без чіткого аналізу та математичних розрахунків неможливо визначити її точний центр.
Ми пішли прийнятим в світі шляхом визначати географічний центр як центр ваги території.
Ось це історичне фото. Він був одним із тих, хто вів розрахунки та закладав капсулу.
Уявіть собі, що ви вирізали з картону територію України і хочете підвісти так, щоб він був в рівновазі. Це буде Мар'янівка Шполянського району Черкаської області.
Нині географічний центр України виглядає зовсім інакше, каже Ніна Яківна. Для неї особисто він завжди залишатиметься унікальним, адже саме тут разом із чоловіком Миколою Івановичем прожила п'ятдесят один рік у шлюбі. Навіть у війну обоє ні на хвилину не покидали Мар'янівку. Разом чули перші сирени і з тривогою дивилися випуски новин. Пізніше у своїй оселі прихистили дванадцятьох людей – дітей, родичів та їхніх друзів. Нині, розповідають, усіх війна розкидала по різних областях та за кордоном, а племінниця взагалі опинилася на тимчасово окупованій території.
Кажу, Валюша, терпи, крепись і мовчи.
І чекай.
І мовчи. Перемога буде і скоро буде.
Тому поки, каже, суперечки, хто найцентральніший в Україні, можна і відкласти, бо нині куди важливіше, аби в кожній такій точці було тихо.
Якій батьки сирена не була. Віримо у перемогу, що наші солдати захищать Україну і буде перемога. І хочемо кожного дня, щоб це було найшвидше.
Святослав Гринчук, Олександр Романюк, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.